Другому туру виборів бути. У стінах Львівської політехніки активно обирали ректора. За попередніми результатами визначити переможців не вдалося, тож тепер на університетську спільноту чекає друга спроба, яка визначить майбутнє університету у найближчі роки. У ній крісло ректора між собою ділитимуть двоє претендентів, що набрали найбільшу кількість голосів у першому турі, серед яких Наталія Шаховська та Назар Подольчак. Голосування у першому етапі на виборчих дільницях тривало з 9 ранку до 15 години. Участь у ньому взяли не тільки викладачі, співробітники, а й студенти.
Так як я в активі, грубо кажучи, студентського самоврядування, доводиться слідкувати загалом за процесом виборів. На які зміни очікую? Ну, напевно, на розвиток освіти саме, тобто оновлення програм, матеріальної бази і так далі. Також гуртожитки, така наболіла тема, за них багато хто з кандидатів говорить, подивимося, що з того вийде. І розвиток, напевно, цифровізація, так як ми технічний університет, тому це якби перша тема.
Університет наш потребує вже якогось нового бачення, якогось нового стержня, яке би щось змогло зробити краще для університету, покращити умови для студентів, зокрема, можливо, удосконалити якийсь робочий процес, щоб була краща комунікація між студентами і викладачами.
Саме для мене, напевно, важливо буде те, що покращить умови навчання, можливо, так як казала Адріана, співпраця з міжнародними університетами. От, ну і взагалом підніме рівень політехніки на міжнародний рівень.
Опирався більше на кандидат, ну, на передвиборчу кампанію, власне, що міг дати кандидат саме мені і моєму інституту, і моїй діяльності в університеті. Не знаю, кого виберуть, не буду гадати, сподіваюся, тільки позитивні.
Зі сподіваннями на кращі зміни в роботі університету прийшли волевиявитись і працівники університету.
Добре, що вибори відбуваються. Якщо новий ректор виконає всі свої плани стратегічні, оці, це буде дуже добре. Всі дуже найбільше хочуть змін, це достойної роботи, високої зарплатні, гарних умов праці, дружних колективів, розвитку. Ну, таких планів очікуємо.
Вибори проводили в укриттях на 6 виборчих дільницях. Три з них на території університету і інші три виборчі дільниці – це відокремлені підрозділи. За словами голови виборчої комісії, голосування проходило у відповідності до всіх норм та вимог.
Від понеділка ми проводили організацію, тобто встановлювали кабіни і столи. Сьогодні зранку ми розпочали згідно процедури наше засідання. Кожна дільниця забезпечена камерами, зокрема і наша. Ми маємо під наглядом як урни, так і кабінки ззовні для голосування, тобто Прозорість, як на мене, на високому рівні.
І хоч перша дільниця могла прийняти понад 1300 виборців, всього участь у голосуванні взяли понад 4100 осіб. Зробити свій вибір за чи проти представлених кандидатів могли усі науково-педагогічні працівники, представники від непедагогічних співробітників, серед яких і кандидати на посаду ректора.
Абсолютно не переживаю. Так, тим більше, знаєте, політехніка – це політехніка. Політехніка завжди це породистий університет, як я говорив, я навіть не допускав, що тут можуть бути якісь махінації. Особисто я сподіваюся вийти в другий тур, як думаю, як і всі інші претенденти, тому що навряд чи в першому турі хтось виграє, бо все ж таки набрати 50% від повного списку виборців це буде дуже непросто. От, ну і тому мрія кожного з претендентів попасти в другий тур.
Те, що ми бачимо по дільницях, це більше 50% по дільницях тут у Львові, так і те, що по інших дільницях, те, що ми бачимо, ну, на даний момент, так само є достатньо висока активність, тобто вибори точно відбудуться. Наша команда впевнена в перемозі, так, в другому турі ми запропонували досить таку комплексну програму, яку ми вважаємо, що вона дійсно дасть можливість розвинути Львівську політехніку і зробити політехніку майбутнього університет, що творить.
Телеканал НТА проводив дебати на посаду ректора Львівської політехніки, участь у яких взяли всі 6 кандидатів. Там вони мали можливість відповісти на незручні питання студентів, глядачів, а також від ректора Юрія Бобало. Проєкт «Говорить Великий Львів» надав свій майданчик для кандидатів, щоб вони могли дебатувати та публічно представити свої програми. Такі ж публічні дебати телеканал НТА організує і перед виборами у Львівському національному університеті імені Івана Франка, які відбудуться вже 22 квітня. Побачити їх можна буде в соцмережах і ефірі нашого медіа. Софія Фенко, Віталій Змієвський, телеканал НТА.
М'яч на боці Росії. Україна погодилася на 30-денне перемир'я. Тепер Вашингтон і Київ чекають на відповідь Москви. Чи погодяться окупанти припинити вогонь, чи має Трамп важелі впливу на Путіна, та за яким сценарієм може далі розгортатися війна в Україні? Усе найважливіше у четвер, 13 березня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.